І сталося по смерті Ісуса, і питалися Ізраїлеві сини Господа, говорячи: хто з нас вийде спереду на хананеянина, щоб воювати з ним? І сказав Господь: Юда піде, оце я дав краю його руку. І сказав Юда до Симеона, свого брата: іди за мною на мій жеребок, і будемо воювати з хананеянином, то піду і я з тобою на твій жеребок. І пішов із ним Симеон. І піднявся Юда, Господь дав хананеянина та перізіянина в їхню руку, і вони побили їх у Безеку десять тисяч чоловік. І знайшли вони в Безеку Адоні Безека, і воювали з ним, і побили хананеянина та перізянина, і втікав Адоні Безек. А вони гналися за ним, і зловили його, і повідрубували великі пальці його рук та його ніг. І сказав Адоні Безек: сімдесят царів з відрубаними великими пальцями їхніх рук та їхніх ніг часто збирали поживу під столом моїм. Як робив я, так і відплатив мені Бог. І воювали Юдині сини з Єрусалимом, і здобули його, і побили його вістрями меча, а місто пустили з огнем. А потому Юдині сині зійшли воювати з хананеянином, мешканцем гори, і Негеву, і Шевелі, і пішов Юда до хананеянина, що сидить у Хевроні, а ім'я Хеврону було колись Кір'ят Ароа, і побили Шешая, і Хімана та Талмая, а звідти пішов він до мешканців Девіру, а ім'я Девіру колись Кір'ят Сефер. І сказав Калев: хто поб'є Кір'ят Сефер та здобуде його, то дам йому Ахсу, дочку мою, за жінку. І здобув його Отніїл, син Кенезів, брат Калеїв, молодший від нього, і він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона прийшла та намовила його жадати поля від її батька, і зійшла вона з осла, а Калев сказав їй: що тоді? І вона сказала йому: дай мені дара благословення, бо ти дав мені землю суху, то дай мені водні джерела. І Калев дай їй Гулот горішний та Гулот долішний. А сини Кенея, Мойсеєвого тестя, пішли з міста Пальм з Юдиними синами до Юдиної пустині, що на півдні Араду. І пішов він, і осівся з народом. І пішов Юда з Симеоном своїм братом, та й побили хананеянина, мешканця Цефату, і вчинили його закляттям, і назвав ім'я того міста Хорма. І здобув Юда Азу та границю її, і Ашкелон та границю його, і Екрон та границю його, і був Господь з Юдою, і він повиганяв мешканців гори, та не міг повиганяти мешканців долини, бо вони мали залізні колесниці.